Мої вітання на YouTube-каналі Української школи майбутнього. Я дуже рада, що ви коментуєте наші відео і навіть в приват пишете, яку би ви хотіли тему розглянути. І да, давно в нас не було геометрії, яка би стосувалася синусів і косинусів. І я впевнена, що коли ви просите, розкажіть ближче, краще, детальніше про ці поняття, то все-таки страх до математики у вас зникає, появляється реальний азарт, класно вчитися, підготуватися до ен ем те. І всі-всі-всі прогалини, які стосуються синусів, косинусів, просто закрити і бути впевнених в своїх силах. Тому сьогодні ми говоримо про теорему косинусів. Звісно, теорема косинусів від того, що вона і називається теорема косинусів, мала би мати певні формули, які би характеризувалися косинусами. Але я відкрию зараз вам секрет. Я не розумію, чому така назва. Логічно, назва мала би бути теорема косинуса. Чому тільки одного косинуса? Зараз ми про це поговоримо. Отже, як працюють такі теореми? Для цього є певні особливості, які починаються з того, що нам достатньо мати будь-який трикутник. Оскільки ми би мали з вами якісь там взаємовідношення в прямокутному трикутнику, який ви вивчили у восьмому класі, то в подальшому теорема косинуса, вона допомагає працювати з будь-яким трикутником, і навіть якщо він не прямокутний, вона теж прекрасно діє. В принципі, для цього її і придумали. Який ще такий один нюанс варто запам'ятати, що коли нам необхідно щось познаходити за допомогою теореми косинуса, то у вас в голові має вкладатися цікаве поняття, що взаємозв'язок шуканої сторони, звісно, в трикутнику три сторони, але якусь ми завжди будемо шукати. Тому шукана сторона має бути пов'язана із кутом навпроти неї, напроти якої цей знаходиться кут. Тому якщо нам, наприклад, треба було би знайти сторону А, то ми би взаємодіяли з кутом альфа, тому що він навпроти неї. Якщо би нам треба було кут гамма, то ми би його шукали через сторону С. І так само, якби нам треба було щось взаємозв'язувати між стороною Б і кутом бета, то це була би, власне, оця парочка. Так, вони отут гарно, я на малюнку позначила, що це А, альфа, Б, бета, С, гамма. Але нам немає значення, які назви, вони можуть навіть бути незізвучними. Однак ми дивимося уважно на малюнок, тому що якраз геометрія вступає в свої такі гарні зображувальні моменти, де по задачу, в принципі, сімдесят відсотків можна вже і розв'язати, маючи якісний, грамотний малюнок, на якому все зображено. Отже, дивимось уважно на малюнок, що якщо у нас є кут і сторона, вони мають розміщуватися один навпроти одного, і тоді вони можуть взаємозв'язуватися. А як зв'язуватись? За допомогою теореми косинусів. Отже, якщо нам би треба було би знайти сторону А, уявимо, що сторона Б і сторона С є, і є кут навпроти сторони А. Тому ми для застосування теореми косинусів повинні володіти трьома елементами. До речі, тут варто нагадати такі собі ознаки рівності трикутників, де перша ознака каже, що якщо є дві сторони і кут між ними в одного трикутника, і є дві сторони і кут між ними в іншому трикутнику, вони ідентичні, тому трикутники однакові. І тут якраз оця ситуація, що якщо у нас є дві сторони і кут між ними, то за допомогою теореми косинуса ми можемо знайти третю нашу сторону. Тобто для теореми косинусів, яка допомагає шукати сторону, повинно бути дві інших сторони і кут між ними. І цей кут має бути розміщений навпроти шуканої сторони. І ще особливість теореми косинусів, що наша формула прописується у квадратах. Тому, якщо нам необхідно знайти сторону, ми пишемо сторона в квадраті. Дорівнює. А далі згадуємо, що в нас є відомий факт, тобто дві сторони. Отже, b квадрат, і ми повинні додати ще одну сусідню сторону c квадрат. Тобто, якщо ми шукаємо шукану невідому сторону, ми беремо її сусідок у квадраті, далі пишемо мінус два, подвоєний добуток цих сторін. Замітьте, як дуже цікаво на асоціативному рівні, що ми шукаємо невідому сторону в квадраті, тому ми сумуємо відомі нам сторони у квадратах, далі пишемо мінус два і знову ж перемножаємо ці самі сторони. Дивіться, це ніби як у нас формула скороченого множення, тому знову ми маємо асоціацію квадрат плюс квадрат мінус подвоєний їх добуток. Але якщо тема наша з вами теорема косинусів, то десь тут мав би бути косинус. То ось отут він і є. Якраз подвоєний добуток відомих нам сторін множиться на косинус кута між ними. Давайте потренуємось. Нехай нам треба знайти сторону Б. Нагадуємо, що всі сторони в теоремах косинусів ми шукаємо в квадратах. Отже, ми сумуємо два квадрата відомих нам сторін. Хто в нас залишається? Чому? Тому що якби ми шукали ось оцю сторону Б, то дві відомі сторони – це ті, які будуть поряд. А квадрат і С квадрат. Далі згадуємо мінус два, що є у формулі теореми косинуса. Згадуємо, що має бути їх подвоєний добуток і косинус кута протилежний до цієї сторони. Отже, якщо в нас є сторона Б, то протилежний кут бета, і ми множимо на косинус кута бета.
І щоби не ображалась нас третя сторона С, як би ми її могли знайти? Отже, починаємо. Квадрат. Дивимось, де у нас сторона С? Ось отут. Хто її сусідні сторони? А і Б. Тому ми сумуємо їхні квадрати. Все чудово. Далі згадуємо про оцей такий хвостик, який називається подвойний добуток цих же ж сторін. І на косинус кута протилежний до сторони С. Хто в нас протилежний кут? Ось ми бачимо, що тут кут гамма. Звісно, ми оці знаки множення, крапочки, могли би і не ставити, але заради того, щоб ви розуміли, як взаємодіють, я їх поставлю, щоб ви знали, що оці всі речі треба перемножити. До речі, якщо нам необхідно знайти косинус, то ми, маючи оці записи, можемо кожен косинус знайти окремо. І дуже просто методом обчислень з алгебри ми бачимо, що у нас тут є. Мінус два бе це косинус. Мінус. Отже, ми би брали ось оцей весь добуток, мінус два бе це косинус альфа, а він зі знаком мінус. Мінус – це не фонтан. Тому нам його треба перекинути, ми його забираємо в інший бік, він буде зі знаком плюс. Тобто ось отут буде ця взаємодія. А відповідно в нашому боці хтось зайнятий. Хто в нас зайнятий? У нас зайвий ось оцей а квадрат. Тому ми перекидаємо в інший бік. І ми собі запишемо, що b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат. І у зв'язку з тим, що два бе це косинус будуть в цьому, в цій стороні, а в нас тут добуток, то щоб знайти невідомий множник, ми ділимо на відомий множник. І замітьте, як дуже класно тут можна співставити, що якщо ми шукаємо альфа, то сторона навпроти цього кута буде зі знаком мінус, мінус а квадрат. А ось оця взаємодія дуже похожа. B квадрат плюс c квадрат поділити на два бе це. І так само ми автоматично могли би зробити для інших. Дуже корисно шукати косинуси кутів у довільному трикутнику, немає значення якого, якщо нам відомо три сторони. Наприклад, якби нам треба було знайти косинус бета, косинус гамма, то ми би ділили би на два бе а. Чому бе а? Тому що гамма взаємозв'язок має з стороною С, тому знаменнику її не повинно бути. То та сторона, яка знаходиться навпроти цього кута, в знаменнику її немає. Вона є зі знаком мінус. І якщо у нас гамма співставляється зі стороною С, то ми пишемо мінус С квадрат. А оцих друзів, сусідів наших, Нашої сторони, ось вони будуть зі знаком плюс. Тобто ми можемо по-різному якісь створювати собі алгоритми розуміння, асоціації, розміщення всіх сторін, користуючись цією теоремою. До речі, що хочу сказати, власне, краще завжди записати її запис, а вже з цієї формули методом алгебраїчних обчислень шукати будь-які довільні з цих сторін. І ще один нюанс. А давайте уявимо, що у нас не простий трикутник, довільний, а прямокутний. Що би було? І в прямокутному трикутнику в нас ось такі розміщення. Щоби вам було зручно згадати, то так, А катет, Б сторона теж катет, це гіпотенуза, і є якийсь прямий кут гамма. От я його позначу, хай собі буде, що цей прямий кут, кут гамма. І давайте ми запишемо, як би нам можна було знайти гіпотенузу, користуючись теоремою косинусу, не вашою улюбленою теоремою, а все-таки теоремою косинуса. Отже, як ми записуємо? Починаємо з того, що шукана сторона має бути у квадраті. Отже, ми і пишемо з вами ось тут. Я напишу це квадрат. Далі ми розуміємо, що шукана сторона шукається як сума квадратів двох її сусідок. Ось а квадрат, так і запишемо, плюс b квадрат. Сума квадратів, але не просто сума квадратів, а мінус подвоєний добуток. Мінус подвоєний добуток цих же ж сусідок А і Б. І косинус нашого кута гамма. Але хто пам'ятає і чітко розуміє, що косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю, то, відповідно, ось оцей добуток, ця частинка нашої формули і буде нашим нулем, тому що неважливо, яка довжина А чи довжина Б наших двох катетів, якщо тут дев'яносто градусів, то і весь добуток дев'яносто градусів. І виходить так, що ось у нас в цій формулі теореми косинусів немає тепер оцього хвостика, який стосується подвоєного добутка. І ми можемо стверджувати, що, виходячи з теореми косинусів, для прямокутного трикутника формула цієї ж теореми косинусів запишеться ось в такому вигляді. І, друзі, що це таке? Та, звісно, це наша улюблена і сама класна творча теорема Піфагора. Тому так, теорема Піфагора – це є наслідок теореми косинуса. Використовуйте і знайте, дуже корисна річ, особливо якщо ви готуєтеся до ен ем те.